Друзі, всім привіт! Це дядя Льоша, і ми виїхали зі Славою на рибалочку. В камиші, бачите? Та ні, ні, не в камиші. На моторі ми виїхали, на лодці. Зараз будемо ловити рибку. Дядя Слава. Всім привіт, так що так. Починаємо, прогріваємо моторчик, заряджаємо наші снасті і шукаємо рибку. Поїхали. Так, друзі, по колесах. Я не знаю, у мене вже другий раз <laughs> за сезон така штука. Забуваю підняти колеса, я не знаю, там <laughs> в кого таке теж буває, ставте плюсик. Так що <laughs> оце точно не забувайте, хоча з таким мотором навіть <laughs> виходить на глісер. Ну, трішки більше <laughs> зусиль йому прийдеться потратити, ну та таке. А так <laughs> виходить, виходить на глісер. Вже два рази за сезон провірив. <laughs> Так, стали по ехолоту, вроді є рибка. Зараз будемо перевіряти. Так, друзі, на першій точці починаємо з ось такого vipo. В кислотному кольорі. Зараз будемо перевіряти перший закид. Рибку малює, щось там хтось є. Зараз подивимося, може біла внизу, але щось схоже більше на хижачка. Судачок. Судачок, судачок. Зараз будемо його ловити. Так, що ще в планах по лодці нашій? Це замінити наш Паноптікс <laughs> Гармін на щось таке покращити, посовременніше, з боковими лучами буде саме те. Сюди поставити електроблок, буде тут освітлення, зарядка телефона і тут буде знаходитися акумулятор. Ну, поки що для такого ехолоту, а будемо так казати, з часом може і купимо такі покраще, побільше десь дев'яточку. І бажано ефеску. Ну, поки що, поки що не тягнемо. Ну так. Так. Перший закид мимо. Продовжуємо. Опа, дядя Слава щось дивіться. <laughs> О, дядя Слава вже щось січе. О, дядя Слава щось тут секретних приманок як наставить. <laughs>
Я зараз поставлю
Що?
оцього, що я оснастив.
Ось о, чотири і п'ять ізік зараз полетить. Ну, зараз подивимося.
Щось я думаю, що його хоче.
Ну да, такий як під натуралочку саме раз піде. Будемо перевіряти.
Я думаю, зараз буде баба.
Зараз буде, так? Да? <laughs> Ну, зараз перевіримо. Так, друзі, когось тягнемо. Перша рибка у нас. Когось зловили, зараз подивимося. Хтось там впирається у нас.
Зараз, зараз, зараз підведемо поближче. Хто це у нас такий там піджимає? А ось хто, трава. <laughs> Оце да. Вроді як клювало, то може зійшло щось. Трішки фальстарт у нас <laughs> вийшов. Трави зловив такий пучок. Ну нічого. Зараз <laughs> будемо продовжувати. Була якась там невнятна покльовочка і зачепив, видать, в траву вийшло і риба зійшла, <laughs> а траву залишила. Так що так, ну продовжуємо. Вже цікавіше, як кажуть, оживлення в рибалці у нас зі Славою. Дядя Слава теж тут ставить приманки. Дядя Слава, у нас риба буде сьогодні велика?
Буде, буде.
Буде, буде. <laughs> Добре, шукаємо.
Сьогодні, сьогодні рибку піймаємо точно.
<laughs> Точно все, домовились, ловимо. Так, друзі, зупинились трішки, ноги розм'яти, дядя Слава там щось перев'язується. Зараз поїдемо шукати наших судачків та щук. Будемо сподіватися, що вони нас вже чекають. <laughs> Зараз перевіримо. Так, друзі, у нас обід. Сало, цибулька, хлібчик чорний, яблучки, все є. І чайочок. Оце діло. Зараз з дяді Славою поїмо. І риба, мабуть, теж проголодається і буде у нас клювати, бо щось поки що катаємося, міняємо місця. Поки що і риби так не дуже. Мабуть, десь скатилась в якісь <laughs> ями, і в ями проглядали, щось теж нема. Ну нічого. Зараз поїмо і продовжимо нашу рибалочку.
Первая поклевочка буквально со второго подброса.
Так, у нас перша рибка на сьогодні. Дядя Слава щось тягне. Ну, дядя Слава, давай подивимося, що ти там тягнеш. Дивіться, може рибу побачимо сьогодні. Ну, хто тут у нас? Є, це ж судак!
Карандашик.
Оце да, дядя Слава, я вас вітаю. Ну хоч такий, слухай, у нас цілий день нічого зовсім не клювало. <laughs> Ось такий напільничок. Піде, а чо ж ні? <laughs> Ти бачиш, є рибка. Угу, відпускаємо. Пішов. Фух, я вас вітаю, дядя Слава. <laughs> Супер лайк.
Море радости.
Да, море емоцій. <laughs> Перша риба за день. Ну, так теж буває.
Так, друзі, рибалимо зі Славою, як бачите. Я вже чайок п'ю, бо щось риба не клює в мене. <laughs> Дядя Слава зловив невеликого напільничка. І все, поки що так. Так, по лодці. Хто там казав, що не можна по надувному <laughs> дну низького тиску ходити, я не знаю. Тут хоч можна отак от стати до одного краю і човен нікуди не дівається. Бачите, можна переходити там, не розшатується зовсім. Дуже таки гарно стоїть на воді, тако устойчивий. Так що так от, бачите, не знаю. І обов'язково коврик. Коврик евовський, бачите, вся вода, грязь, все залишається в ячейках, потім раз труханули все. Так що так, будемо завершувати нашу рибалочку на сьогодні. Дядя Слава у нас герой рибалки, зловив одну рибку. І те порядок, нічого страшного. Таке теж буває, хлопці теж катаються, всі місця міняють, а толку нуль. Риба не клює, ну нічого, відпочили на воді, побачили гарну природу, поїли, все супер. Так що я вважаю, що відпочинок у нас вдався. Друзі, ось така у нас з дядя Славою вийшла рибалочка. Бачите, взяли наш баркас, прокатились там, накатались, мотор хоч прогріли, подивились, все супер у нас з мотором, з човном, показали вам. Так що так, по рибальці, як бачите, дядя Слава зловив одного напільничка і все. Дядя Льоша навіть одна там покльовка була така невнятна і все на сьогодні. Так що, бачите, навіть і човен не вирішив нашу таку рибалку. Ну нічого, відпочили, друг друга побачили, рибку побачили, бутербродів на природі поїли, все супер, сало поїли. Так що так, все у нас вдалося, я вважаю. Так що ви теж виходьте на рибалку, пробуйте, якщо є можливість, а ми будемо завершувати. Дядя Слава, щось скажете нашим <laughs> глядачам?
Та що, хотіли, були сподівання на гарну рибалку, але сьогодні, на жаль,
Ну, так.
так собі.
Хотілося так, дуже так сподівалися, що зараз як на лодці вийдемо, як надубасимо риби не покажемо вам. Ну, вийшло як вийшло, нічого.
Мабуть, наступного разу буде краще.
Так, будемо сподіватись, це рибалка. Тут якби рибу за хвоста не прив'яжеш, щоб вона на місці нас чекала. Так що як є. Я вам бажаю гарного дня, гарного вечора, гарних времени суток, мирного неба над головою. Ще раз скажу, виходьте на рибалку, якщо є можливість, пробуйте, а ми будемо завершувати. На сьогодні все. Всім пока.
Все, хай щастить.